Вокальний тренер – це професіонал, який займається розвитком голосових здібностей людей. Він допомагає освоїти техніку співу, розширити діапазон, покращити дикцію, дихання та інтонацію. Тренер також працює над розвитком музичного слуху, сценічної впевненості та індивідуального стилю виконавця. Тож, це «Диван» на Рудані. Сьогодні про вокал. В гостях співачка та вокальний тренер Ольга Галайко. Оля, іди до мене. Радий бачити, радий бачити.
Привіт, дуже приємно, що ти мене запросив в таку яскраву, чудову студію.
Ой, ну так. Студію. Ну, це найкраща студія нашого міста.
Так.
Це телеканал Рудана. One Love. Ви пам'ятаєте про це. Є про що поспілкуватися, тому що я люблю говорити про вокал, про пісні, про виконання, про ці всі історії з дикцією, з інтонацією, з артикуляцією. Про все це попереду. Давай зараз невеличке прев'ю подивимось. Давай? Шановні глядачі, увага на екран.
Ольга Галайко – співачка та керівниця студії вокальної естрадної пісні «Артмікс». Для неї робота і спів – це стимул життя, натхнення та внутрішня гармонія. Це її душа та серце. До кожної дитини в неї індивідуальний підхід. Прагне віднайти талант і розкрити його.
Слухай, ну дійсно є про що поспілкуватися, тому що ти реалізувалася як співачка.
Так.
Ти реалізовуєшся як вокальний тренер. Скажи мені, будь ласка, ось для тебе пріоритет зараз – це виступи на сцені чи все-таки навчання вокалу?
І те, і інше.
Нема такого, що можна щось відокремити?
Я цим живу. Це ж творчість, це, це натхнення, це життя, це розвиток також. Скільки будеш співати, стільки будеш розвивати свій вокал. І навчання також.
Окей.
Так що,
Слухай, я пам'ятаю себе в Палаці культури металургів, я там щось робив, щось виступав, я вже тоді за тобою спостерігав.
бургів, так, так, так. Ти ж,
Ось, і розкажи, як взагалі в тебе все розпочалося в твоєму житті, те, що пов'язане з вокалом, з творчістю?
що кажуть, доля – це доля. Попала я в Палац культури металургів за іншою спеціальністю. Потім пішла в студію «Зірки», студія «Сузір'я талантів» до Юрія Васильовича Шевченка.
О, до речі, привіт йому передаємо, знаємо.
Е, Почала займатися як хобі вокалом. Ніхто не міг навіть здогадатися, що це стане моєю професією. Бо в дитинстві я закінчила колись музичну школу, мені, мене виховала бабуся, виховувала бабуся. І стала займатися вокалом, співати на фестивалях, на концертах різних нашого міста та за містом.
І потім Юрій Васильович мені сказав: Олечка, давай йди вчися далі. Бо це твоє. Ти повинна бути керівником, співаком і вчити дітей сама співати. Так що я, я його послухала і пішла вчитися до нашого державного педагогічного університету на музично-педагогічний факультет. Закінчила його у дві тисячі одинадцятому році. І потім мене поставили керівником студії, естрадної студії «Джанго» народної естрадної пісні.
О, знаємо ми таку студію. <laughs> Знаємо, знаємо також.
Так.
Там працював колись, але в якості хореографа. Це було ще раніше до того, як...
Я знаю.
Ну, слухайте, такі прям в мене...
Знаю. Дуже-дуже-дуже знаю Олечку та Наталю Васильівну.
Їм також привіт передаємо всім <laughs> на сьогодні ефір.
Кримських привіт. <laughs> Привіт завжди.
Привіт всім. Окей, е, давай так, про студію. Е, Взагалі, як ти відчула свій стиль викладання? Це була якась сукупність того, що ти навчалася в університеті під керівництвом Юрія Васильовича, або ти сама знайшла себе в цій сфері?
Це сукупність, але ж зазвичай сама. Бо скільки будеш співати, стільки будеш вчитися чомусь новому. Розвиток це, ну, воно не має границь творчість. Є ж різні вокальні стилі. Це така дуже, дуже цікава, як кажуть, <laughs> реч.
Зрозумів. Давай про стилі. Давай про стилі, тому що ну, зараз, не знаю чому, в нашому місті, ну, скажімо так, більше затребуваним є естрадний вокал. Чи погоджуєшся ти зі мною, чи в тебе інше бачення?
Я погоджуюсь, але це залежить від смаку. Кому що сподобається. Кожен шукає своє, якщо займається цим, цією справою.
Ну, а давай про тебе, про навчання, про учнів. Вони коли приходять, що вони хочуть співати? От ти там, я знаю, що з різними віковими категоріями працюєш.
Різні, різні. Ну, якщо естрада, буває ще рок, ну, народний вокал, ну таке. Це залежить від смаку.
Ну, а
Ну,
смаку кого? Дітей, дорослих до тебе звертається?
я прислухаюсь і до дітей, і сама ж,
Ось, розкажи мені про індивідуальний цей підхід до кожного учня. Як знайти, як виділити це в учні?
ну, Це залежить від вокальних даних. Потрібно бути у учня і музичний слух, і метроритмічний слух. Це по-перше, і велике бажання займатися. Потім все це з часом, це ж репетиції, розспівування, виступи, участь у фестивалях, перемоги і, і таке інше, <laughs> як кажуть.
Зрозумів. Е, ну, на твій погляд, е, співати зможуть всі?
Ні.
Ні? <laughs> Розкажи про це, тому що мені кажуть постійно, що всі можуть.
Як кажуть, Боженька повинен поцілувати. Це повинно народитися. Дитина повинна народитися з даними, з слухом.
Щоб було над чим працювати, так?
Так, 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 так.
Е, які дані повинні бути?
Музичний слух та метроритмічний слух.
Е, музичний слух – це потрапляти в ноти, так?
Далі все розвивається. Так, так, так. Це ж точне інтонування, <laughs> як кажуть, як кажуть, ідеальний слух буває таке у дітей.
Ну, і як часто люди зустрічаються з таким, ну,
Е, рідко. Частіше ми вчимо, йдемо. Залежить від бажання. Даних та бажання.
ну, теоретично, якщо на початку там немає ідеального слуху, ну, умовно там що...
Але є задатки, то ми їх розвиваємо потихеньку.
Ось, ось я про це хотів.
І це багато залежить від учня та його батьків, які допомагають морально, підтримують, направляють. Так що це таке.
Зрозумів, уроки вокалу – це виключно, ну, скажімо так, розвиток вокальної техніки, там, дикції, всього іншого. Чи це ще певного характеру психологічна робота?
Психологічна робота, вона,
Щодо ось як зробити так, щоб перестали учні, діти, дорослі боятися, лякатися сцени?
ну дивіться, це, по-перше, підтримка психологічна. Це на уроці вже говориться, коли ми займаємося вокалом перед дзеркалом. Ми робимо вправи, потім тренуємося. І перед сценою, перед виступом я кажу, ну ти хочеш ж перше місце і перемогу? Так що все залишай за лаштунками, всю нервовість залишай. І коли ти виходиш на сцену, ти повинен зробити все так, щоб тобі аплодували стоячи.
Ну, це серйозні такі підходи. Ну, не завжди ж бувають перші місця.
Не завжди, але ж є до чого, як кажуть,
Ну, ось. Я зрозумів. Є до чого йти, є чого...
йти. Це праця, це праця, важка праця. Всі думають, так легко. Ні, ні, це праця. Поетапно.
Окей, давай ще про експертну думку. Щодо з якого віку краще всього вже йти займатися вокалом?
Е, якщо дані, як я кажу, ідеальні, то з маличку, з п'яти рочків, з п'яти, так, так.
Ну, це приблизно з п'яти років. А якщо раніше ось там діти кажуть, що хочу, ну там, умовно, батьки дітей.
Якщо дитина хоче, я ж кажу, немає ще там даних і велике ж бажання дитини, по-перше, тоді все вийде з часом. Так, це не зразу буде, але ж потихенечку все вийде.
Давай про виступи. Зараз в нас часті обстріли, зараз ось фактично кожного дня у нас відключення, так, на жаль, електроенергії.
На жаль.
Як взагалі зараз з виступами, з фестивалями? Чи хочуть в них брати участь учні? Чи ти е, шукаєш, ти там ставиш собі плани, цілі, там, взяти участь в певних фестивалях? Як в тебе?
Незважаючи на обставини, ми працюємо і на фестивалях, і благодійних виступах заради перемоги, заради підтримки морального духу в цей важкий час. Так що зазвичай у нас концерти проходять і виступи в різних містах нашого міста та за містом. На фестивалі теж їздимо, приймаємо участь.
Угу. Ну, а наскільки для виконавців важливо відкривати ось цю географію виступів не тільки в Кривому Розі, а ще кудись виїжджати? Наскільки вони охоче виїжджають за Кривий Ріг? Тому що ми розуміємо, що тут зручніше, тут все поруч, ну, умовно, а виїжджати.
Ну, так, так, зручніше, але ж ви ж розумієте зараз, яка, які обставини, це не дуже часто, але ж ну, проходять ще онлайн-фестивалі, яких можна.
Ну, знову ж таки, ну, як зрозуміти, як співає той чи інший виконавець в онлайн форматі?
Так. Запис живий, запис, живий звук, дитина співає, відправляються всі дані. І журі оцінює і ставить оцінки та нагороди.
Ну, знову ж таки, це можна порівняти з живим?
Ні, живий виступ це не те.
Ну, слухай,
Живий виступ – це є живий виступ.
розкажи мені про те, як у вас побудовані заняття, яка тривалість і взагалі, на твій погляд.
Одна година. Ну, яка тривалість? Одна година та як проходить заняття?
Ну да, розкажи, ось ми прийшли.
Перше у нас. Ну, вправи на дикцію, артикуляцію, це по-перше. Вправи на дихання.
Це те, що в мене якраз випадає.
Вправи на дихання.
<laughs>
<laughs> Розпівування, ну і вивчення пісні.
І потім вже
Так, так, так.
е, робота над репертуаром.
Робота репертуаром.
А, слухай, знову ж таки, я там підписаний на різних вокальних тренерів, і вони там висловлюють свої думки, скільки потрібно разів на тиждень займатися вокалом. Ну, там дехто хто...
Хоча б два рази. Хоча б. Якщо змога є більше, то, в принципі, можна і більше. Але маленьким дітям два рази достатньо.
Достатньо буде, так?
Так.
А, а на твій погляд, найкращий час для заняття вокалом? Ну, якщо там брати добу після обіду.
Ну, після обіду. Бо до обіду зв'язки наші ще сплять, як кажуть.
Окей, зараз в тебе особисто виходить виступати на сцені в якості співачки.
Так.
Який в тебе репертуар? Розкажи мені, що тобі зараз подобається співати?
Естрада. Естрада народна, патріотичне, українське.
Українське?
Дуже полюбляю співати.
Угу.
Ті пісні, які доходять до серця, до душі.
А щодо, можливо, власного написання, ніколи не думала про це?
Я більш виконавець. На жаль, на жаль. Але є люди, котрі підтримують в цьому, і є, ну, у декілька моїх учнів є навіть авторські пісні. Так, так, так.
Mm. Давай тоді так, про авторську пісню. Наскільки це є важливим елементом для розвитку виконавця?
Ну, це індивідуальність. Це показ, показ того, що ти вмієш своє щось заспівати, не переспівати інших виконавців. Моя учениця, ми їздили в Полтаву весною, Наталя Май нам написала пісню, ми їздили на фестиваль в Полтаву, заробили там гран-прі за авторську пісню.
Угу.
Це дуже було дуже феєрично, цікаво, багато емоцій, вражень. Дуже приємна була поїздка. Так що, якщо порівняти це, то не зрівняти, ти виконуєш пісню, яку виконував інший виконавець, і свою авторську.
Угу. Ну, mm. Ні, ну, слухайте, ну це, на мій погляд, важливо. Якщо вже ми кажемо про професійні заняття вокалом, то, здається мені, якщо ти хочеш виступати, брати участь в фестивалях, в тебе точно мають бути авторські пісні.
Важливо, так, так.
Тому що я інколи
Так. Це також оцінюється. Я, я вважаю, оцінюється дуже...
оцінюють так? Не знаю. Так?
Так, так, так.
Ну, тому що я там пріоритет.
Має пріоритет.
Просто я інколи спостерігаю за тим, як відбувається оцінювання, і ми там пишемо, ну, ну, там авторська пісня, і вона, то не знаю, Можливо, через недосконале виконання інколи займають там друге, третє місце.
Можливо, м, багато факторів є, це ж залежить від журі, які оцінюють.
Ну, знову ж таки, давай про виступи на фестивалях і твою власну думку. Інколи здається мені, що кожен виступ і оцінки, вони сугубо, на мій погляд, ну, пов'язані зі смаком того чи іншого члена журі.
І також тут буває таке, буває, буває таке.
Як на твій погляд? А буває таке, що ти не, не згодна, ну, наприклад,
А буває, що не згодна, ну це, я кажу, не від нас залежить. Той, хто сидить в журі, той і оцінює, але ж ми намагаємось завжди і сподіваємось на перемогу, і кожен учень, він дуже-дуже старається, щоб перемогти, щоб заспівати так, як треба. І
і найкращим чином себе показати.
так, так, так.
А, окей, а, давай е, про твій репертуар зрозуміло, а, про репертуар, який обирають і який ти підбираєш для своїх е, учнів, тому що це є важливою складовою. З авторськими піснями це зрозуміло.
Зрозуміло.
А, можливо, є там зараз, на твій погляд, певні виконавці, які більше підходять чи там частіше обирають їх для своїх пісень безпосередньо учні.
Я кажу учням, е, щоб вони, ви ж розумієте, щоб заспівати ту чи іншу пісню, треба мати дані. Е, Підбирається репертуар під учня, під його можливості, під його, як він справиться з цією піснею. Також він різноманітний, там народні пісні, котрі е, співають дітки, естраду, рок, поп, джаз.
Так багато всього. Прям захотілося записатися на заняття.
Так, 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 так.
Оль, йди до мене. Дякую тобі за сьогоднішнє інтерв'ю. Хочу тебе обійняти. Маю надію на те, що всі,
Дуже, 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 дуже приємно.
всі твої учні, вони досягатимуть найвищих місць, найкращих виступів, найкращих сцен.
Дякую.
Нехай буде так, нехай вже нарешті настане перемога, і ми зможемо нашим дітям дати найкращі можливості для виконання та реалізації своїх творчих здібностей. Слава Україні!
На сто відсотків. Героям слава!
Туди, будь ласка, подивись та кажи всім, бувайте!